А зараз з нами на зв'язку Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Я вас вітаю, пане Олександре. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олександре, окупанти ведуть наступальні дії зараз на Донбасі. Про це повідомляє Генштаб. А наскільки вдало там діють наші збройні сили?
Діють вдало, тому що ті напрямки, по яким ведуться бойові дії, якщо ми подивимося Бахмут, там ведуться наступальні дії ворогом уже кілька місяців, можна сказати. Вони прагнуть захопити цей плацдарм, там воюють вагнерівці і російські війська. Але незважаючи на те, що знищується сам Бахмут постійними ударами артилерії і ракетними атаками, самі рубежі оборони і саму лінію фронту українські військові утримують. Крім того, іноді навіть виходять такі контратакувальні рейди і наносять серйозне ураження ворогу. До речі, цим і продиктовано ті втрати, які ми бачили за попередні кілька діб, які обчислюються по 700-800 російських військових, тому що якраз вони невдало намагаються штурмувати. Так само і з Авдіївкою, де російські війська кидають великі сили, але не можуть досягти ось цього саме прориву лінії фронту. Там не просто на цих ділянках, доволі часті обстріли, але наші війська тримають позиції. Що стосується ще одного напрямку на сході, це напрямок Сватове-Кремінна. Там противник пробує перекинути додаткові сили, це вже за рахунок нових мобілізованих, і намагається вибудувати ще щільнішу лінію оборони і навіть виходити в такі локальні контратаки вже на наші позиції. Тому там тривають бойові дії, але ці контратаки ворога, вони будуть, в принципі, продовжуватися і коли наші сили будуть йти вперед, тому що це одна із тактик ведення бойових дій, коли стабілізується лінія фронту і стає до оборони противник, він може виходити, намагатися вийти, скажімо, промацати ґрунт, зрозуміти, де можуть бути проблемні ділянки і так далі. Це не той контрнаступ і не той наступ, який може призвести до серйозної кардинальних змін на фронті. Тому можна підсумувати, сказати, що гаряче, але лінія фронту не посунулася на сході. Росіяни не змогли її, скажімо, просунути і відкинути наші війська.
Пане Олександре, буквально 2 місяці тому, коли я спілкувався з керівниками і Луганської, і Донецької обласної військової адміністрації, вони казали, що от перевага і в живій силі, і в техніці, перевага на боці росіян. Зараз змінилася перевага? Яка от ситуація?
Ви знаєте, все залежить від конкретних напрямків, і по техніці, і по людях. Якщо ми говоримо, наприклад, про техніку, то немає вже настільки аж відчутної переваги, і як вона була, наприклад, під час боїв за Сєвєродонецьк і Лисичанськ. Тоді була надзвичайно відчутна перевага російських військ в артилерії, це без сумніву. Тоді в них було в тяжкому озброєнні, тобто в танках. Зараз, наприклад, вони дійсно вдаються до артилерійських атак, але це вже менша кількість інтенсивності вогню порівняно з тим же, наприклад, травнем-червнем цього року. Тобто помітно, що з технікою виникають проблеми, і не тільки з технікою, як і з боєприпасами і снарядами. Все ж таки, ось ці цілеспрямовані удари українських військ по складах і пунктам зберігання боєприпасів, вони дають свої результати, і це відчувається. Що стосується переваги в силі, то ось цей момент, який був, скажімо, між ось цей період між мобілізацією і фактичною відправкою російських мобілізованих до війська, звичайно, що по деяких напрямках перевага вже була на українському боці. Але тепер ситуація в тому, що починають прибувати мобілізовані, і, звичайно, що на деяких напрямках вони починають нарощувати, скажімо так, не те, що свою перевагу, а вони починають заповнювати ось ті бреші, ось ті пробіли, які виникали по деяким підрозділам у російських військ. Але, знову ж таки, ситуація залежить від конкретних напрямків. Наприклад, на півдні помітно, незважаючи на те, що, здавалось би, там мало бути угруповання військ, помітно через втрати на Херсонщині і через те, що не в повній мірі може забезпечуватись логістика через Кримський міст і окупований Крим. Зараз Росія прагне відвести, скоріш за все, якомога більше своїх військ з правобережжя і відвести якомога більшу кількість зброї для того, щоб бодай щось врятувати і мати змогу в подальшому використовувати. А це, в свою чергу, свідчить про те, що вони зараз стали набагато, скажімо так, що називається, ощадливіше, якщо можна так сказати, ставитися до своєї техніки, ніж раніше.
І саме з цим і пов'язані от висловлювання Ллойда Остіна, міністра оборони Сполучених Штатів, про те, що Україна найближчим часом може звільнити і Херсон, і правий берег Дніпра. Як ви вважаєте?
Я думаю, що так. Розумієте, яка ситуація на сьогодні, на мою думку, складається наступним. Якщо раніше ще Росія пробувала врятувати ситуацію і втримати Херсон, і вони пробували ремонтувати Антонівський міст, міст через Каховську ГЕС, кинути якісь понтони, забезпечити доставку боєприпасів і ось цих мобілізованих підвести на баржах і так далі, і втримувати якомога довше, то зараз, вочевидь, складається враження, що відхід російського угруповання військ з правобережжя, скоріш за все, він все-таки буде. На сьогодні головне питання, в якому складі, в якій кількості і з якими силами і засобами росіянам вдасться здійснити звідти відступ. Ну, це вже залежить від того, як їм дадуть це зробити, або багато в чому не дадуть Збройні Сили України. Я маю на увазі, що сьогодні досить помітно, як десант російських військ, який перебуває в районі Берислава, північніше і північно-західніше, фактично виконує певні дії по прикриттю відходу основних груп військ. Основних мається на увазі з артилерійськими засобами, з бронетехнікою, там, танками, які залишились і так далі. Тому, скоріш за все, дійсно відвоювати правобережжя і деокупувати Херсон до кінця цього року, можливо, навіть до кінця цього місяця, стає все більш реалістичнішим завданням.
Пане Олександре, а що вам відомо про балістичні ракети, які Росія може отримати від Ірану?
Ну, це ракети, які, в принципі, в яких, треба визнати, Іран просунувся в їх виробництві. Раніше думали, що це, скоріш за все, ракети схожі на типу «Скад» таких 60-х, 70-х років, земля-земля. Зараз все більше думок є про те, що ці ракети більш сучасніші, вони більш небезпечніші. Відстань ураження, особливо одного із ракетних комплексів на 700 кілометрів дальності, це доволі таки багато, як для ракет подібного типу. І, відповідно, вони балістичні, що теж представляє певні загрози, тому що збивати їх дещо складніше, ніж крилаті ракети, які летять повільніше, ці летять швидше, летять по балістичній траєкторії. І, звичайно, що в момент фактично набору висоти чи момент перед ціллю, перед тим, як ця ракета починає пікірувати, вона набирає досить потужну фактично надзвукову швидкість і, відповідно, збивати її складніше, ніж збивати крилаті. Але можливо і збивати ці. Ми збивали, наші війська ППО збивали ракети «Іскандер». Я хочу нагадати, які летіли з Білорусі, особливо активно в кінці лютого, в березні місяці. Можливо збивати і ці, але для того, щоб мати додаткові можливості і спроможності, нам, звичайно, потрібні засоби протиповітряної оборони. І я думаю, що от якраз цих 3 тижні, які активно докладають зусилля зараз всі від української влади, дипломати для того, аби досягти прогресу в наданні засобів протиповітряної оборони, я думаю, що це матиме зрештою свої плоди, і ми побачимо додаткові системи, які будуть дозволяти нам з такими ракетами боротися, тому що їх загроз не можна недооцінювати, але й не варто переоцінювати. Має бути чітка оцінка об'єктивна і розуміння зараз докладення зусиль до того, щоб знайти способи їм якомога швидше протидіяти. А способи – це, звичайно...
Пане Олександре, на жаль, ми дуже обмежені в часі. Обов'язково поговоримо про це з вами наступного разу. Дуже дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Гарного вам дня.
Дякую.
Це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.